Усіх вітаю. Значить, продовжую свою тему фоніатричні вправи. Ці вправи пригодяться людям тим, у кого е, пропав голос, так як у мене, після операції на паращитовидній залозі або на щитовидній залозі. Навіть такі вправи пригодяться ще людям, які, наприклад, мають бронхіальну астму, які були, наприклад, недавно хворі на запалення легень, часто після ковіду відновлюється. Крім того, лежачі хворі, які довго лежать, щоб не мати пневмонію, яка виникає після того довгого лежання, так? Ну і взагалі людям, які, наприклад, працюють вчителями, вихователями, ораторами, які співають. Тобто тим людям, які все життя працюють своїми голосовими зв'язками, їхні голосові зв'язки просто можуть змучитися, або навіть є хворі після ангіни, після будь-яких навіть хірургічних втручаннях на, на самих голосових зв'язках, не тільки на шиї, там, коли можна десь тут притиснути гортанний нерв. Також такі вправи ще радять робити людям, які мають пискливий голос. Тоді ці вправи допомагають трошки знизити, щоб голос став нижчий. Не писклявий, а нижчий. Отже, що дають ці вправи? Так? Я тут трошки собі записала, буду читати, бо щоб все правильно вам сказати. Що дають ці вправи? Значить, ці вправи залучають до роботи м'язи е, дихальні і зменшують навантаження на голосові, власне, е, зв'язки. Так? І м'язи, які допомагають голосовим зв'язкам рухатися при розмові. Щоб голосові зв'язки змикалися з найменшим на них навантаженням. Ось. Тобто, коли є втрата голосу, то не можна робити навантаження на зв'язки. Значить, що я вам хочу сьогодні показати, який апарат. Дивіться, ось такий апарат з трубкою. Тут є, бачите, що такі кульки. І тут є, можна переключати, щоб зменшувати навантаження, збільшувати навантаження. Я вам покажу. І відповідно, коли ми будемо робити заняття, е, ну, займатися, то будемо від меншого до більшого навантаження робити. Значить, тут є шістсот, дев'ятсот і тисяча двісті об'єм, напевно, скільки ми видихаємо об'єму за секунду, так? шістсот, дев'ятсот і тисяча двісті. Ось тут написано. Отже, Починаємо вправи. Тут є один, два, три, чотири, п'ять до восьми. Тут, от, коли стоїть на нуль, то така широка дирочка, бачите, коли на нуль. От давайте попробуємо, як дути. По-перше, беремо трубку так, щоб ніде збоку не виходило повітря. Можна навіть взяти між зуби, але не затискати, а легенько просто щільно тримати, щоб вона не деформувалася, ця трубка. Просто легенько поставити зуби і губами собі, щоб ніде не було повітря. Значить, робимо. Пробуємо на ноль і побачимо, як наші кульки піднімуться. Вдихати бажано носом, але животом. Так, щоб не тут верхом, щоб не верх дихав, а живіт. Значить, вдихаємо животом. М. М. Бачите? Ні, неправильно, я вдихала тільки що грудьми. Треба животом. Не можу животом вдихати. Завжди хочеться вдихати грудьми. Бачите, як скоро піднімаються кульки. Значить, ми так робимо п'ять-шість разів на нулю. Потім здаємо на одиничку, на двійку, на трійку і так доходимо до кінця. По п'ять-шість разів. Так, це в нас було на нулю. Тепер ставимо на одиничку. І ось у нас дирочка зменшується. Досить швидко в нас кульки піднімаються. Але зверніть увагу, що мені дуже важко вдихати животом. Тому не забувайте, що іменно животом треба вдихати. Так, тепер на двійку. Така сама дирочка, в принципі, але є на двійці. В кого не виходить носом вдихати животом, то вдихайте тоді трошки відкривайте і ротом. Далі на трійку. Але кожен раз повторяйте по п'ять, по п'ять раз. Тобто на двійці, на трійці, на кожному по п'ять раз.
І тепер, як ви думаєте, кращий у мене голос чи не кращий? Мені здається, що він стає чистішим без хрипку. Без хрипу. Так, робимо на чотири. Ось. Зараз бо знову грудьми вдихаю. Починається в мене е, відчуватися таке, якби гіпервентиляція в голові. В кого вже таке відчуття є, і ви не можете більше вдихати, то зробіть перерву. Далі п'ять. Важливо, навіть якщо всі кульки піднялися, все одно до кінця видихати. Бачите, голос покращується, на мою думку. Шість. Але вже важче, я відчуваю, що важче, тому що треба більше прикладати сили. Так, ідемо на сім. Ви знаєте, що я замітила? Що сам діаметр дирочки зменшується. Я думала, що таке саме, але логічно, дирочки, сам діаметр, він поступово звужується, звужується, звужується. От в чому секрет. Бачите? Зараз взагалі починає в мене голова крутитися. Я не знаю, чи то зв'язано з моєю менінгіомою, чи то у всіх так людей. Я попрошу чоловіка, щоб він попробував, і скажу вам, чи так, чи ні. І додам до цього відео. Так, тепер останнє вісім. Зовсім маленька дирочка.
Важко, бачите? Ой, взагалі голова крутиться. Так, далі. З цим ще можна робити вправу і говорити букву У. Давайте попробуємо. Тобто, коли ви говорите букву У, то там теж трошки вібрує і робиться такий невеличкий масаж. Так що, я думаю, що мені найкраще робити так до шести перші рази, перші дні, а потім вже піднімати вище, бо я чую, що мені так аж в голові розривається все. Отже, бачите, от такий тренажер. Я замовила в медичному магазині медтовари, в будь-якому медичному магазині, який ближче вас є, можете собі замовити. Е, Називається апарат по-польськи цвічення дихання, тобто вправи для дихання. Але я бачила на сайті Тему, я так напишу вам тут Тему, то він там в два рази дешевше. За це я заплатила десь майже сімдесят злотих, а на Тему він щось тридцять п'ять злотих. Так що такий самий апарат нічим не відрізняється, просто китайського виробництва. Отже, отакий апарат. Це знімається трубка, тут теж знімається. І це все можна помити, посушити, щоб на другий раз було вам все чистеньке, без бактерій. Ось. Ось такий апарат. Але я думаю, бачите, так як я перерахувала, скільки категорій людей можуть тим користуватися, то я думаю, багато кому пригодиться такий досвід. Ем, я, в принципі, відео таких по-українськи не бачила, може, просто мені не попадалося. Так, наразі все. Друге відео я зніму, як мені порадила лор з Чебіні, яка мені присвятила дуже багато часу і багато розповіла, як вправи робити з пляшкою і з пластмасовою такою силіконовою трубкою. Тому що в мене вже є таке відео на каналі, але то ще додаткові вправи. Отже, все. До побачення всім і бажаю всім здоров'я!